Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про відстрочку через батьків при наявності сестри. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, чи можлива відстрочка по догляду за батьками, якщо є сестра. Є свіжа судова практика з цього приводу. Отже, Дніпропетровський окружний адміністративний суд у справі сто шістдесят дріб двадцять один триста сімнадцять дріб двадцять чотири. Рішення від одинадцятого листопада двадцять четвертого року. Чітко розрізняємо. Існує два різних види відстрочки щодо батьків з інвалідністю. Перше – це відстрочка за пунктом тринадцять частини один Закону про мобілізацію. Це коли один з батьків має інвалідність першої або другої групи і більше, крім вас, у нього нікого немає. Плюс дружина, чоловік, батьки та інші діти теж мають інвалідність або довідки лікарсько-консультативної комісії. І в цьому виді відстрочки, якщо є сестра, і вона не військово зобов'язана, не інвалід, не має довідки ел ка ка, вона є перешкодою для відстрочки. Також, навіть якщо вона живе за кордоном, якщо вона на дев'ятому місяці вагітності чи має п'ятеро дітей. От. А далі, другий варіант – це відстрочка за пунктом дев'ять частини один статті двадцять третьої Закону про мобілізацію. Це коли один з батьків має довідку МСЕК або ел ка ка про те, що він потребує постійного стороннього догляду. Зверну увагу, ключове слово тут не інвалідність, а саме необхідність стороннього догляду. Це хтось саме з ваших батьків, і не дружини. Тоді ніякі сестри не мають бути перешкодою. За ном-, за нормами пункту дев'ять щодо догляду за батьками, інформацію про інших родичів ви навіть не зобов'язані подавати. Тобто відстрочка по догляду за батьками, які потребують постійного стороннього догляду, не залежить від інших родичів. В постанові з переліком документів для відстрочки написано, що при подачі документів на відстрочку за пунктом дев'ять щодо догляду за своїм батьком, а не батьками дружини, документи про інших родичів надавати не потрібно. Позивач по справі мав саме таку позицію. Є сестра, не військовозобов'язана, не інвалід, не має довідки ел ка ка. Т Ц К в відмові написали, що сестра може сама доглядати батька, а військовозобов'язаний підлягає мобілізації. Суд визнав протиправною та скасував цю відмову і зобов'язав Т Ц К повторно розглянути заяву на відстрочку та ухвалити рішення з урахуванням висновків суду.
В рішенні ж суд вказав, що Т Ц К безпідставно не надав оцінку акту про встановлення факту здійснення особою догляду. Суд чітко розділив момент власних батьків та батьків дружини. Вказав, що норма про інших родичів вимагається тільки тоді, коли батько чи мати дружини не мають інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Ще один акцент. У справі ще мова велася про акт здійснення догляду від дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто оформлення догляду проходило до моменту вступу нових норм, які почали діяти у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Але самі норми використовувалися вже нові, бо процес оформлення відстрочки проходив пізніше. Тобто відмова, постанова про процедуру і перелік документів – все це вже було за новими нормами. Тому саме використання норм тут вказане зовсім актуальне. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!